Вихідні в Росії та на окупованих територіях починаються яскраво. Черговий наліт невідомих безпілотників і удар по російських кораблях Чорноморського флоту. Усім привіт! Ви дивитеся «Фабрику новин», у студії Наталія Мартинюк. У цьому випуску розповімо про нові операції українських військових. Почнемо з міст, де між літнім і зимовим курортним сезоном випали опади у вигляді БПЛА. Повідомляється, що цього разу гучно було в Адлері та улюбленому Володимиром Путіном місті Сочі. У мережі вже публікується відео з вибухами. Налякані росіяни знаходять привід для радості, що безпілотник був збитий і не долетів. Поки що.
Не долетел.
Повідомляють, що внаслідок атаки в деяких районах Адлера зникло світло. Також у причорноморських містах лунали сигнали повітряної тривоги. Міністерство оборони Шойгу вже визнало, що атаку було здійснено і, не зраджуючи своїх звичок, заявило, що все нормально, все йде за планом. Так, російські трувери написали, що вранці 14 жовтня близько 7 години була припинена чергова спроба, цитата, київського режиму здійснити, цитата номер 2, терористичну атаку із застосуванням БПЛА по об'єктах на території Російської Федерації. Також неспокійно сьогодні і в російській столиці. Повідомляється, що в Москві масштабна пожежа, в якій горять склади. Як передають місцеві жителі, біля однієї з міських магістралей здіймається густий чорний дим. Поки що без відпочинку і в Брянській області. Місцева влада регіону повідомляє, що ЗСУ нібито втретє за тиждень робила спроби атакувати випробувальну колонію. За даними видання «База», безпілотник «Рубака» впав на території колонії 13 жовтня. Територія навколо безпілотника, що впав, була оточена, а співробітники колонії були евакуйовані з адміністративної будівлі. Крім того, довелося евакуювати жителів найближчих будинків, а також персонал і вихованців дитячого садка, а також центру дитячого та юнацького туризму. Подібний безпілотник атакував колонію раніше, 10 та 11 жовтня. Тим часом українські сили проводять чергову операцію зі знищення Чорноморського флоту РФ. Біля узбережжя Криму був атакований корабель «Павел Державін», повідомив спікер військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону. Цитую. «Якщо простою людською мовою, трохи засумував Павел Державин. Як з'ясувалося, із ним ще й Коля Муру. Учора була п'ятниця 13-го для Чорноморського флоту РФ. Двічі був уражений патрульний корабель Павел Державін.
Тільки із другого разу він зрозумів, що йому пора вже вшиватися з нашого Севастополя. Так само підтверджуємо ураження буксира «Муру». Його відбуксирують, у нього є відповідні пошкодження, сказав речник. Плетенчук уточнив, що поки що не може розкрити деталі операції та чим були атаковані російські кораблі. Також він не надав детальної інформації щодо пошкоджень, проте наголосив, що кораблі РФ були уражені. Друзі, пишіть свою думку щодо українських операцій по території Росії та Чорноморського флоту. До зустрічі!